Літня пора року, шкільні канікули, все більше дітей проводить вільний час на вулиці без нагляду дорослих. Не виключено, що дитина може опинитись на проїзній частині, таким чином поставити своє здоров'я та життя під загрозу. Тому правоохоронці, за прикладом своїх колег за кордону, провели акцію, згідно якої дітей поінформували щодо правил дорожнього руху та роздали флікери – світлопривертальні елементи в темний час доби. Такі засоби вже врятували не одне життя.
Так, я знаю елементарні правила дорожнього руху. Ця акція, звичайно, мені сподобалась, тому що я побачив нові поліцейські машини, побував у їхній кабіні і також спробував одягнути бронежилет.
Взагалі, як тебе зацікавила ця професія?
Так, мене зацікавило, я подумаю над майбутнім обранням цієї професії для себе.
Окрім інформативної частини заходу, полісмени продемонстрували малечі службові автомобілі, показали, як користуватись рацією та одягнули на дітей бронежилети, давши їм відчути себе справжніми охоронцями порядку. Знаєш, куди дивитись, коли переходиш дорогу? Куди треба дивитися?
Туди і туди.
Спочатку ліворуч, потім праворуч, так? Як тобі поліцейські сподобались? Так? Чи станеш ти, задумаєшся над цією професією? Хочеш стати поліцейським?
Говори. Скажи так, да.
В результаті проведеної акції поліцейські сподіваються, що діти стануть більш свідомими та обачнішими біля автомобільних шляхів.